Де воно летить? Що? Що, ну... Цікавий. Ай, блядь, щас би он, оно не пробивати, чи що воно там. Та чел, яке відступаємо. Що це таке? <laughs> Що він там треться? Що він робить? Нормально копаєш, дядьку.
Блять. Оце було прям ніхуя неочікувано. Нарешті я зміг пробити Китай японське чудо техніки, блять. А. Там ще щось дядько стоїть. Ну, ікс ем очка прям взагалі було, блять, неочікувано. Я, в принципі, такий же гравець, що я б таке саме міг би вчудити. А що, ви боїтесь пропушити чувачочків? Що вони там всі вас розірвуть? Чи як це працює? А воно поїхало тут. Хоп, соло, привіт. Елет. Ну, підпуште сюди, будь ласка. М-м, щось мені моя позиціон не дуже подобається. Угу. Там, походу, якась говіка стоїть. Я просто боюсь, що зараз Ісуха десь отут виїде. Блять, там засвітило.
Да-да-да-да-да, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, фу-фу, фу-фу. Блять, божечки, спасло. Молитва спрацювала. Слова всі запам'ятали. Блять, віку засвіти. А ви що рофлите? Імба! Імба получається. Імба на говіки. Всього лиш перша ступінь. А нам на початках не залітало в це оно, чи що воно там, оні. Хоча, що я економлю сотні? А, ну в принципі, соті більше краще на цей, як на десятках сяду катати польову. А станеться це років через п'ять. Ні, станеться це завтра закриваю бізонте. Як би це смішно не звучало. Потім сідаю там Minotauro коня. Там залишилось, ну, по чуть-чуть.
Дайте помріяти, ну а що? А потім, да, потім фаст буде, кричить Серега, що не на маневрах, блядь. Харе спать. В Діскорді буде, не на вушко шепче, якщо що. З дев'яточками. Не, ну можна і бикануть. Можна. Блять, ну ти от на своїй сімочці, от прям пиздець тобі треба. На картоні довбаному. А куди полетіло? Я ж не туди відправляв. Блять, сімочка, будь ласочка. Що? Один! Один демеджа, але стан на двадцять секунд, блять. Але один демеджу за те. Не пробив, ну а що ж, як? Ба можна просто взяти і пробити. Тут кумулі імба. двісті дев'яносто, блять. На вісім ці кумулі двісті дев'яносто. Де нахуй? Лайно собаче.
Я доволі всрато їду, бо да, ми не знаємо, що у них на центрі. Якось так самонадіяно. Там ще невідомо що. Угу. Паркуємо дубцю. Оп. Да-та-та-та. Чувачочки, а ви не хочете сюди, типу, проїхати? Чи це як? Я взагалі на кумулях. Вони ще й летять повільно. М-м, цікаво. Ку-ку. Єбать, це прилетіло.
Чувак, мені для завдання треба було чотири фраги, алло! Гра, блядь. Ну, зато майстер. Хоча, мені здається, цей бій був бій гірший, ніж на, на цьому на загубленому місці з чотири сімсот демеджем. Цей був простіший, але дали майстра. Там чотири сімсот і не дали. Бо, типу, на один фраг менше.